Apparently, Americans aren't the only ones who have a love affair with their car.
Зрозуміло, не лише американці обожнюють свої машини. Рено Кенгу завойовує серця, а не конкурси краси.
Some women complain that all men are dogs.
Деякі жінки скаржаться, що всі чоловіки – собаки.
Well, I'm here to tell you, ladies, all dogs are dogs too.
Що ж я мушу сказати? Усі собаки таки собаки. Соні, відчуйте різницю.
You know, after a while, even the exciting club scene gets a little boring.
Знаєте, іноді й веселі вечірки набридають. Усе здається таким однотипним.
Everyone seems to look the same. Oh, yeah, this guy's a stud.
О, так, це справжній чоловік.
I'll take another and make it a double.
Ще один подвійний. Він одразу й перекинеться. Перекинеться? Так. Я так тисячу разів робив. Гаразд.
Need a new grill?
Потрібен новий гриль.
You can win one of 6,000 deluxe gas grills during Napa's summer sweepstakes.
Ви можете виграти 6 тисяч газових грилів під час літнього розпродажу в Напі. Але ж він ще молодий.
Він нас не слухається.
То що, прип'ясти його ланцюгом?
Якщо це покладе край його брутальним витівкам. Тихо, він іде.
Хочете вгамувати свого собаку? Це безболісно, дешево, і він не набридатиме нам і сусідам. А зараз Блек Джек.
Ah, the velvet painting comes to life.
Це вже ближче до життя.
Ну ж бо, ну ж бо, чого ви чекаєте?
Це мій щасливий квиток. Давайте грати, готові зішкрябувати. Грайте до цього вони самі. Тому нова продукція Purina Max має особливі складові, що не дають розмножуватися бактеріям, які спричинюють запах. Усі це оцінять.
Another one to take your breath away.
А від цього у вас взагалі перехопить подих.
With Ambi Pur air freshener, it smells of flowers, but without Ambi Pur.
Завдяки освіжувачу повітря Амбіпур тут пахне квітами. А ось без Амбіпур.
Річ у прив'язаності.
Even when nature calls, nothing gets in the way of man and his best friend,
Навіть поклик природи не стане між людиною та її найкращим другом. Мені треба бігти.
his wheels. Backs.
Приблизно.
Дамбо?
Don't you already hate this kid?
Ви вже ненавидите цього хлопчика, правда?
Several years later,
За кілька років по тому.
I guess elephants really don't forget.
Певно, слони нічого не забувають.
The DHL Shipping Company took on the rivalry between cats and birds.
Компанія з організації перевезень DHL зіграла на суперництві між кішками та птахами. Ласкаво просимо до DHL. Будь ласка, введіть номер свого рахунку. Будь ласка, введіть номер потрібної послуги. Будь ласка, введіть код місця призначення. Дякую, що звернулися до DHL. Найчорніша Африка.
All right, wait a minute, hang on. That's not the end of the story.
Зачекайте хвилинку, наша історія на цьому не закінчується. Сибір. Пакунок у Сибір?
Сибір?
DHL доставить практично будь-що будь-куди.
DHL can take almost anything to just about anywhere.
And remember, the next time you're left out in the cold,
Пам'ятайте, наступного разу без подарунка залишитеся ви.
No one should be left off your Christmas list.
Нікого не можна викреслювати зі списку подарунків на Різдво.
revenge is sweet.
Солодка помста.
Not when you shop Hill's great values.
Але в універмазі Хілсу таке неможливо. Хоча ми найкращі друзі, іноді трапляються непорозуміння.
To friends, sometimes we're also rivals.
His Mountain Dew in serious jeopardy, this generally harmless male will defend his domain with basic animal instinct.
Його порції Mountain Dew загрожує небезпека. Цей зазвичай миролюбний самець захищатиме свою територію, покладаючись на основні тваринні інстинкти.
How about this one, starring a couple of buttheads?
Як щодо бійки головами?
A fierce battle rages.
Починається жорстока битва.
Yet,
Gee, I wonder how that feels.
Цікаво, яке відчуття після такого удару?
Not bad.
Непогано.
Well, even if that guy doesn't know, we can show.
Зараз ми покажемо, як це знімали.
this generally
You see, they didn't actually butt heads.
Зрозуміло, насправді вони не стикалися головами.
To make it look so painfully real, the director used a trick.
Щоб усе виглядало так до болю реалістично, продюсер ролику вдався до такої витівки.
He attached the actor to a tether, then jerked him back at the precise moment of impact.
Він прив'язав актора до каната та в останню мить рвонув за нього, а бик?
And the ram? Well, he was never there.
Його там взагалі не було.
The
in the end.
Комп'ютер додав його пізніше.
computer added him later.
Ось дві тварини, яких усі чоловіки поважають і бояться. Страшний лев і довгонога білявка. Кластерс. Кластерс – це мрія кожного горіхолюба. В ньому є мигдаль, волоські горіхи та мед. Ніщо так переконливо не доводить, що цей продукт варто купити, як те, що він популярний серед гризунів. Коли ви любите горіхи, вам сподобаються сніданки Кластерс.
Час їсти.
Знаєте божевільну стару, закохану в кішок, що живе в останньому будинку на вашій вулиці?
Поглянь, суцільне молоко. Ти не відчуєш різниці? Майже готово. Правда, смачно? Гарний котик.
Подивіться самі. Одержали молоко? Доброго дня. За мить ми повернемося. Ми покажемо вам нові рекламні ролики за участю тварин, а також познайомимо ближче з котом Морісом. Дізнаємося, як ця тварина набула такої шаленої популярності.